Всім привітики! І ти на каналі K D Violet, і в цьому відео робимо ось таке от сердечко із бархату та вишитими квітами із паєток. Готові? Тоді поїхали! Нам знадобиться лекало, яке ви можете намалювати самостійно або знайдете в описі під відео. Також нам знадобиться стразовий ланцюг із перлинами, пришивна страза, паєтки, можна використати двох відтінків або одного. У мене це фіолетовий та жовті, оксамит фіолетового кольору. Більш детальний список матеріалів, як завжди, знайдете в описі під відео. Також можете підібрати самостійно свої кольори. І так, для початку беремо фетр та лекало сердечко, обводимо внутрішню частину та зовнішню частину. Вирізаємо. Спочатку вирізаємо по контуру, а потім вирізаємо серединку. Можна ось так от скласти, а потім підрівняти. Тепер беремо оксамит і пришиваємо фетр до оксамиту швом вперед голка. Таким чином ми зафіксуємо ці дві частинки, і тоді легше буде обрізати. Спочатку обрізаємо зовнішню частину, а потім переходимо до внутрішньої. Для цього складаємо ось так от сердечко, робимо надріз і акуратно тоненькими ножничками обрізаємо по контуру. Готово! Беремо п'яльце, беремо сітку та запялюємо у пяльце, поступово натягуючи сітку та закручуючи пяльце. Тепер пришиваємо наше сердечко. Візьміть іншого кольору нитку. Пришиваємо також швом вперед голку. Попередню нитку, тобто білу, можна витягти. Ідемо далі. Беремо мононитку, один шматочок складаємо навпіл, на іншому шматочку вийшла петелька. Закріплюємо нитку на фетрі зі зворотнього боку за допомогою петельки, так як показано у відео. Вводимо голку з ниткою на лицьову сторону і по краю пришиваємо стразовий ланцюжок. Спочатку фіксуємо стразовий ланцюжок в першому проміжку і робимо двічі. Ланцюжок розміщуємо по краю сердечка.
Після цього пришиваємо стразу ланцюжок у кожний проміжок достатньо один раз. Останній проміжок також фіксуємо двічі для міцності. Якщо залишилося достатньо нитки, то ми її можемо зафіксувати і не обрізати, а вивести аж на верхню частину сердечка. Таким чином, щоб на лицьовій стороні нитка не виходила. Вивели нитку там, де треба, далі вертаємося до нашого ланцюжка. Відміряємо три-три з половиною сантиметра та обрізаємо залишок. Переходимо до пришиву квіток. Для початку пришиємо пришивну стразу. Вибираємо місце, де ми хочемо розташувати першу квітку, і пришиваємо пришивну стразу, фіксуючи її декілька разів. Далі переходимо до пелюсток. Беремо дрібний бісер, беремо паєтки одного відтінку або двох відтінків, як вам подобається, нанизуємо паєтку, бісеринку, паєтку, бісеринку і виводимо голку з ниткою під стразу. Перша пелюстка готова, не забудьте її розправити. Далі відступаємо трошки далі, беремо паєтку, бісер, паєтку, бісер і знову виводимо під пришиту пришивну стразу. І так пришиваємо всього шість пелюсток. Вишиваємо на сердечко декілька квіток. Наприклад, не всі квітки можуть мати шість пелюсток. В цьому випадку, як бачите, чотири пелюстки. Також можна ще додати квітку іншого кольору, у мене це жовтий колір, або можна залишити всі фіолетового кольору, як вам подобається. Після цього вирізаємо сердечко зі сітки, зовнішню сторону та внутрішню. Беремо проволоку, нанизуємо дрібний бісер, який використовували при вишивці квіток. Закручуємо проволоку, щоб утворилася ось така петелька.
Приміряємо, все чудово, відкладаємо. Беремо картон, беремо наше лекало, обводимо сердечко, і тепер нам треба вирізати це сердечко трохи менше. Для цього промалюйте допоміжні лінії. Вирізали. Приміряємо до нашого сердечка. Ось тут от можна трохи обрізати. Далі беремо нашу із проволоки і бісеру петельку, зайвий хвостик обрізаємо, а потім закручуємо, щоб легше було пришити. Приміряємо, дивимося, годиться, тепер можемо пришити. Пришиваємо ми білою ниткою. З допомогою петельки зафіксували та отаким от чином, як показано у відео, пришиваємо. Тобто фіксуємо петельку до серця. Дивимося, чи випадково не вийшла біла нитка, все чудово. Тепер можемо приклеїти картон. Картон можемо приклеїти за допомогою двостороннього скотчу або клею. Далі беремо оксамит і фіксуємо наше сердечко до іншої частини оксамиту. Спочатку вирізаємо зовнішню частину, внутрішню поки що не трогаємо. Беремо паєтки, які ми будемо обшивати край. Беремо мононитку і за допомогою петельки зафіксували мононитку. Далі виводимо цю нитку на лицьову сторону, беремо паєтку, потім проводимо нитку з зворотньої на лицьову сторону і просуваємо голку через паєтку і аж тільки тоді затягуємо. Далі беремо знову паєтку, проводимо голку зі зворотньої сторони на лицьову і знову в паєтку. І аж тільки після цього затягнули. Далі знову беремо паєтку, проводимо голку зі зворотньої на лицьову сторону, через паєтку і затягли. І таким чином обшиваємо весь зовнішній край серця. Для того, щоб зафіксувати мононитку, ми робимо ось такі от петельки, але не дотягуємо їх до кінця, просуваємо голку через них і тільки після цього затягуємо, можна двічі.
Далі ми мононитку не обрізаємо, а виводимо її трохи далі. Натягуємо та обрізаємо. В результаті кінчик сховався всерединку. Тепер переходимо до внутрішньої частини серця. Дуже акуратно вирізаємо залишки фетру тоненькими ножницями, поступово. За потреби підрівняйте там, де треба, і переходимо до пришиву паєток. Знову за допомогою петельки фіксуємо мононитку, беремо паєтку і пришиваємо паєтки аналогічно так, як пришивали по зовнішньому контуру серця. Тут завдання ускладнюється, але пришити їх реально. Після того, як обшили внутрішній контур серця, витягаємо зайві нитки. У мене вони помаранчевого кольору. І наше сердечко готове. Залишився останній штрих, а саме надягти це сердечко на срібний ланцюжок. Якщо тобі сподобалось це серце, то на каналі K D Violet знайдеш ще пару майстер-класів, саме присвячені тематиці сердечка. Тому підписуйся, став лайк та переходь до інших відео. А поки що пока-пока!